Замість суперечок сотень, нехай розпочинається. Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас.
Поняття сенсу життя дуже обширне, і ніхто не може відповісти на це питання вірно. Для кожного це щось своє. Наразі для мене сенсом життя є захоплення танцями та близькі люди, які мене оточують. Захоплення танцями вчить мене відтворювати емоції та почуття через рухи. Коли я танцюю, я поринаю у інший світ, світ спокою та натхнення. Люди, які мене оточують, є для мене підтримкою та надають мене, мені енергію. Насправді це факт, що яким є твоє оточення, таким є і ти. І тому я дуже вдячна життю, що наразі в мене є близькі люди.
Для мене сенс життя – це моя сім'я, моя родина, яка підтримує мене незалежно від мого вибору чи шляху, який я виберу. І вони не дають мені здатися у цьому житті. Так само сенс життя – це спорт для мене. Кожні хвилини, коли я проводжу в навантаженні, я розумію, що я працюю над собою, над своїм тілом. І як би мені не було погано чи добре, я розумію, що це моя улюблена справа, і без неї я просто не можу. Я розумію, там, де є люди, які мене підтримують і вірять в мене, це є мій сенс життя.
Якщо говорити про сенс життя взагалом, то напевно це прийти до розуміння того, що воно не ідеальне. Немає людини, в якої все йде по маслу, і це нормально.
Життя – це вічний розвиток, і завдяки складним обставинам у нашому житті ми розвиваємося як особистості.